Що це передова? Передова – це саме гаряче місце, в якому знаходиться зараз бійці Айдара, а також української армії. Тут постійно йде обстріл. Так як зараз чутно, стріляють автомати, гради, пулемети, міномети. Кожен вечір, коли засипаємо тут, бажаємо собі, щоб прокинутися живим.
Отримала серйозну травму, черепно-мозгову травму, особливо травму позвоночника, хребта. Там є переломи остистих відростків. На щастя, спинний мозок цілий і неушкоджений. Їй зробили також оперативне втручання на органах черевної порожнини, там був ушиб цих органів. Вона стабільна. Я хочу сказати, що ну, попала в військовий переплет, ну і прийшлось їй пройти всі етапи, як кажуть, медичної евакуації, як проходять кожний поранений військовослужбовець. Реанімобілем, я думаю, найближчими днями вона буде евакуйована сюди, в Київ, і продовжить своє лікування.
А звідки знаєш, що це міномет?
Уже ж не первый день на войне. Уже ж как бы курс.
А чим відрізняється від града?
По звуку, по звуку, по звуку.
По звуку?
Спокойно, не переживай.
Це по нас.
По нас, по нас, по нас.
Думаєте, що каск тут допоможе?
Ну, на всякий случай.
От осколков помогает.
От осколков, да.